Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! двадцять перше березня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, сьогодні зробимо обзор нуклеусу, так як з завтрашнього дня починаємо відправку по почті і хотіли би зняти все ж таки обзор для тих людей, котрі замовили, чекають вже нуклеус, і для того, щоб вони знали, що вони отримують. Так що, друзі, зараз замовлення практично не беремо, взагалі не беремо, так як маємо виконати ті, що вже набрали, і робимо для себе. Так що зараз особо замовлення не беремо, тільки ті, котрі взяли. І так, друзі, що хочу продемонструвати. Нуклеус зроблений для себе, исходя із своїх нужд і знань. Ми його зробили конкретно під себе, і якщо когось щось тут не влаштовує, ми ніколи нічого міняти тут не будемо, так як робилося для себе. І якщо ми в практиці самі замітимо якісь нюанси, та туди може щось змінимо. Також були питання стосовно, чи він совмістимий з якимось другим нуклеусом, ой, з якимось другим шестирамочником. Друзі, згадки не мав, чи він подойде для якогось другого шестирамочника, так як, повторюсь, робилося для себе. Ми не питалися зробити е, чиюсь копію або чи, якийсь, якийсь аналог і тому подібне. Це конкретна своя задумка, котра має своє обґрунтування на кожну деталь в цьому нуклеусі. Так що, друзі, давайте робимо обзор. Ми люди, котрі, ну, П П У е, попробували вже давно. десять років, як у нас є вулья П П У. І ми люди, ті, котрі розуміємо, що при заливі П П У завжди є якісь раковини воздуху, тому подібне. Так що е, ті, хто е, хоче, щоб П П У заливалось ідеально, значить, проходьте мимо, все рівно в П П У є якісь де-не-де раковини воздуху і тому подібне. Так що, ну, щоб ви розуміли. І у нас теж не исключение, просто ми за рахунок е, ну, вдосконалення старалися їх мінімалізувати. Ну, все рівно вони де-не-де та попадаються. Так що вони у нас теж присутствують. Так, і почнемо з криші, друзі. Криша. Е, криша для нас була дуже важлива, щоб вона е, не потребувала яких-либо е, підставок на кришу. Так як П П У сам матеріал не важкий, і вітер, якщо сильний, може кришу, кришу здути. Також в П П У є проблема, так як криші вертикально лежать, горизонтально лежать, і сонце на них прямими лучами світить, ну, прямо, скажімо так, на всю поверхність. І це приводить к тому, що краї криш можуть задиратися. Недавно до мене дійшли слухи, що е, сказали, що у Йовбака крутять криші, і за того він і метал ставить. А в других не крутять. Друзі, я перевідів стільки ППУлів, крутять усіх. Крутять настільки, що, е, що прям вертольоти. Так що е, Ну, крутить везде, всяде П П У, ну, де більше, де менше. Є такі случаї, що зовсім кришу треба викинути, а є случаї, наприклад, от у нашій практиці у нас було куплено більше двохсот п'ятдесяти нуклеусів Хімекселент, ми ні одну кришу не викинули, так як е, от тот вертольот, який був, він дозволяв експлуатувати вообще без проблем. Він навіть не привів к тому, що пчоли могли залізати під кришу. Так що навіть того не було. Ну, могли б в кормушку подлізати, а от саму сім'ю не могли. Так, і нами було прийнято рішення, щоб зробити кришу, щоб вона не крутила, і також, щоб мала відразу вагу, так як кирпичі на неї класти ми теж не хотіли. Тут утоплений внутрі метал, котрий сварений в прямокутник і не буде дозволяти криші крутити. Це перше, це дасть можливість утяжелити кришу, щоб не потрібно було ніякі е, каміння, також, щоб ніколи її не крутило. Також для нас було дуже важлива експлуатація як нуклеусу, так і криші і всього остального, щоб шліфувати і тому подібне було легко. Ми не робили ніякі раковини, ніякі е, потаї, ну, як знають, зробити, скажімо так, такий невеличкий потай, сказати, що ремнем перев'язати. Друзі, що він тут є, тот потай, що він немає, якщо ви хочете ремнем перев'язати, ви взяли, перев'язали, вам для того там потай не нужен. У нас того не є. Так, все, кришу, ну, криша предусмотрена так, що є потайчик, але він служить більше для того, щоб використовувати потолочні, е, як це назвати, рамочні потолочини для дальнейшей експлуатації даного нуклеуса. Називаємо це так. Все, криша, проїхали кришу. Так, в комплект входить, значить, криша, корпус, дві кормушки, дно. Э, полностью в сборе, це максимальна комплектація. Рамки і потолочні. Рамки виглядають отак. Рамка натягнута з проволока, є потолочина. В потолочних насверлені отвори, вони просверлені по шаблону для того, що якщо ви цього року пост-, а і всі, ну, всі потолочини просверлені по одному шаблону. Що якщо ви цього року використовуєте цю потолочину і насверлили саморези при експлуатації в цих містах, а на наступний рік ця потолочина піде, наприклад, на цю вже рамку, то воно повинно співпадати. Одна, один отвір, котрий зроблений на потолочині, має відповідати отвору, котрий буде в рамці. І це приведе к тому, що довговічність срок служби самих рамок, так якби вони були не накручені, не насверлені, не симетрично, то туди сьогодні дирка там, завтра там, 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 і насверлило би тут декілька дирок і могло би, скажімо так, привести рамку в негодність. Ну, то таке. Ми зробили так, щоб було гарно. Так, отак все виглядає рамочка. Так, йдемо далі. Е, іде кормушка. Іде кормушка з металічною сіткою і йде отака потолочна. Вона зроблена з П В Х пластика. Зараз ми е, робимо це із того П В Х пластика, який в нас ще є. Є і двойка, і тройка, і четирка. Е, ну, от тут конкретно з двоєчки. Ну, путем, скажімо так, метода зрозуміли, що краще би троєчку використовувати. Ну, було двойка, нарізали з двойки. Так, от такі потолочини. Вони всі прибиті на На степлер. І, друзі, в цих містах, так як практика демонструє те, що рамки деколи бувають запрополісовані, і коли працюємо, так витаскуємо, може, може витягнути ця бабишка із самої потолочини. Вона предварительно була проклеєна, після чого забита на скоба. Цього, того року ми так робили для своїх нуклеусів, для перших нуклеусів з П П У, які ми почали використовувати, ні одна ця потолочина в ході експлуатації не вилізла. А от в старих нуклеусах, котрі у нас були рамки відразу з цією планкою, ну, нерозборною, скажімо так, там ми збивали просто на на скоби і де-не-де могло вилізти. Тут же, ну, прийшли к тому, щоб устранити цю проблему. Так, далі. Друзі, отак виглядає кормушка. Кормушка зроблена з ганемановським отвором, щоб матка не могла потрапити в кормушку. Зроблено е, сіточка, щоб без контакту годування наливається. Між сіткою і стінкою зроблено е, невеликий проміжок, проміжуток, щоб бджоли коли там ходять. І, ну, скажімо так, до сантиметра цей проміжок, щоб вони там не набудовували. Так як якщо б його зробити більше, то туди могли б його там набудовувати розличні воскові нарости, і це би привело к неудобству експлуатації. Ми ж зробили мінімально, так що до, до сантиметра бджоли добре ходять і нічого не будуть відбудовувати. Так, значить, кормушка, дві такі кормушки, вони зроблені плотненько, гарно лягають на свої місця. Ну, не знаю, буде видко, не видко.
Видно, видно.
Так, далі. Е, іде посередині П В Х пластик. Про, о, прорізь цього в корпусі у нас п'ять міліметрів, сам П В Х пластик у нас іде четвірка. Е, добротний, якісний, поставили, стоїть. Так, далі. І зараз, друзі, що ще маємо? Маємо ще, маємо ще дно. Дно у нас зроблено відразу з залитою сіткою, де-не-де сітку може трошки більше подлити, де менше, ну тут, скажімо так, ідеально, десь не де буває більше. Е, ну от, бачимо такий воздух, воздух зажатий. Ну, друзі, буває і побільше, але за цю, за це время е, виготовлення ще не було ні одного так зроблено, щоб можна було його прирахувати як браку. Так як от такі, ну це зовсім не брак, ну навіть є, якщо і трошки більше, то теж не брак, бо на функціонал воно ніяк не діє. Е, Друзі, також йдуть льотки. Льотки в нашому випадку металічні, металеві, нарізані е, от таким буквою Г. Ну, отак вони тримаються. Е, деколи у нас оці магніти різні. Так як, ну, не завжди, скажімо так, є такі магніти в наявності. Е, Перша партія у нас була таких прямокутних, от зараз у нас іде партія із таких круглих.
Отак воно гарно тримається. Опять же, якщо хтось буде говорити, що здешевів, треба було купити неодимовий магніт і тому подібне. Друзі, при бажанні ви можете замовляти і неодимовий магніт. У мене, я його вам поставлю. Ну, знаєте, відразу, наприклад, комплектація нуклеуса подорожається на вісімдесят гривень, так як один неодимовий магніт стоїть біля десяти гривень, ну такий, щоб його тут можна було покласти. Також друга проблема з неодимовим магнітом в тому, що він дуже погано ліпне до П П У. Є вероятність, що рано чи пізно він може відпасти. Ці же магніти явно держать слабше, ніж неодимовий магніт, але вони не випадуть так, як вони добре тримаються. І ті функції, які він повинен вимкнути, ну, в, в нашій практиці, він нас більше чим задовольняє, так як ну, нам цієї сили достатньо для цих маніпуляцій. Що ще? Ага. Питали, чи не можу дешевити, зробити тут вставки, щоб йшло менше П П У. Друзі, буду з вами відвертий. Основна вартість, ну, скажімо так, собівартість даного виробу рахується не тільки від самого П П У, від кількості П П У, воно також рахується і від роботи. От, наприклад, на оці деталі, оцю деталь, зробити стільки ж багато часу, треба стільки ж маніпуляцій, як, скажімо так, і корпус. Ну, понятно, що тут П П У йде менше. Ой, тут менше, ніж тут.
Да.
А от е, труда часи одинакові. В итоге, наприклад, от, ну, вся деталька буде дорожча, е, якщо враховувати по П П У, і що ми тут можемо здешевити? Можемо зробити чуть-чуть тоньше стінки, а ціна її не зміниться, а от якість зразу стане набагато хуже. Якщо ми тут теж утопимо, ну, ті п'ять-шість сантиметрів, міліметрів, воно зробить тільки неудобство експлуатації, так як е, чистка і покраска буде тільки важча і буде більш неудобна, а ціна самого виробу особо не зміниться і, ну, результат буде, скажімо так, тільки хуже. Так що, на мій виб-, ну, я, я краще вже робити так, щоб було то гарно зроблено. Е, що ще? У нас тут четвірки стінки по периметру, так як для нас це було важливо, у нас є свої плани і, ну, то так, так нам то, то потрібно. Так, Машенька, що ми ще не назвали? Все?
Да.
А, ручки у нас, получаются, фрезеровані. Опять же, довго думали, як їх робити, або лити їх, або фрезерувати. Після того, як почали о, шліфувати свої нуклеуси, зрозуміли, що ми зробили дуже правильний вироб у виді фрезеровки ручок. Так як вже не потрібно там це обшліфовувати, бо це дуже багато часу займає, якщо хочете добре зробити. Якщо ви, ну так, аби як пошліфували, навіть в ручку не дивитеся, звісно, що так може було би і скоріше. Або коли ви хочете гарно пошліфувати, щоб краска вся не держалася, звісно, що треба і в ручки шліфувати, а це вже неудобство. Вона у нас фрезерована і підра-, відразу підлягає під, ну, для Покрасити. Все, друзі. Все, вроді би все показали, розказали. Е, якщо кого буде цікавити, як, як можна витягнути сітку, ну, візьму ножичок. Сіточка, вона виходить під конусом, вона все зарізана, зогнуто так, як потрібно. Тут зроблені потаї, щоб сіточка гарно мала свої потаї і не мішала потолочина. Видко, да, Маша? Mm-hmm. Отак вона гарно стає, ну і отак вона тут фіксується.
Мгм.
Після чого, якщо ми ставимо потолочину, вона не висить на сітки, а гарно собі на кожне своє місто лягає і, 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 і свистить. Свистить. <laughs> Друзі, також для нас було дуже важливо, щоб нуклеусний, нуклеусна кормушка була поділена ну, на два відділи. Деко цьому не дає, скажімо так, великої уваги. Ну, для мене, опять же, бо ми його робили для себе, і для мене це дуже важливо. Бо декотрий нуклеус, скажімо так, побільше, один послабше. Один потребує годування, один не потребує годування. І ну, не можеш, скажімо так, годувати всіх підряд. Ну, то нема надобності, бо це тільки ну, безконтрольне годування приведе тільки к, ну, к уменьшенню кількості облітаних маток на одному маткомісці. Так як, друзі, от ви робите ревізію, наприклад, от в одному відділі потрібно підгодувати, в другому не потрібно підгодувати. А якщо у вас кормушка цельна, ви налили туди, е- і воно розійшлось. А там, де не потрібно було, вони за рахунок цього бурного взятка набудували ще собі кучу різних там маніпуляцій, що приведе к тому, що при е- відборі матки є вероятність, е- ну, скажімо так, її втратити. Так же точно і якщо сімейка е, поменьше, і вона потребує погодувати, а якась побільше не потребує. Ви опять же налили в таку кормушку, ті, котрі, котрим не треба було, вони взяли, бо їх більше, вони сильніше, а ті опять залишилися голодні. Так що для нас, і також, друзі, це говорить о спільному запаху, так як коли у вас кормушка одна на всіх, в будь-якому випадку виходить спільний запах во всіх відділеннях. Якщо ви, наприклад, в одному відділенні матку відібрали, а в другому підкладаєте маточник, а, а, а десь вже є ще матка, то цей маточник вони можуть розрізати так, як е, будуть чувствувати, що де-то є матка. Бо якщо ну, є різні види нуклеусів, де спільні кормушки не тільки на два відділення, а ще більше. Це може приводити. Це процентаж невеликий, але він ймовірний. Так що ми це попиталися все е, устранити в своєму нуклеусі. Ну і мені, ну, я задоволений результатом. Друзі, все. Все, зробив обзор. По цінам я озвучував в ролику, зараз навіть озвучувати не буду, так як нема в цьому потреби і тому подібне. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!